Мене звати Донатело. І зараз я перевіряю, наскільки я можу затримати дихання. Ця віброгармата є серйозною загрозою для Істрівера. Якщо так буде тривати, увесь південний порт опиниться під водою. Я б познайомився із цією технологією ближче. Якби не був зайнятий зовсім іншою справою. Черепашки ніндзя. No like no Темрява на околиці міста Ин чемпион! Майстер трюки, Справжній бог хавпайпа. Трибен твій хайпа! У нас тут сили труби. Тобто нижче. Nice. Чудовий відскок, симцею. Hey, Дякую, сенсею. Ми екстремальна команда. Oh. До так робить електропроводку, Доне? Запевняю вас, це не моя електропроводка. Може, електрику вимкнули? Може, ти злізеш нарешті з мого панцера? Ой, тримайте вогонь подалі від Майки. Він з'їв за обідом цілу піцу чилі. Мабуть, збій у електричній мережі. Гадаю, вам треба піти і полагодити, якщо зможете. Ми вже йдемо. І швидше. <пробітник> Я не хочу пропустити мою улюблену програму. <пробітник> Я не <пробітник> думаю, що Сплінтер хотів, аби ми зайшли так далеко. Ретельність ніколи не завадить, особливо в такий час. Ця частина міста, вся темна, мабуть, аварія на підстанції. Навряд. Має бути аварійне освітлення. Так, а там усюди темно. А це означає, що нам залишається лише одне. Анзай! Хлопці, ви справді думаєте, що нам варто це робити? А якщо нас хтось помітить, у цьому й прикол, Лео. Ніхто нас не побачить, адже тут темно. Ходім далі, хлопці. Це дивовижна можливість для нас вивчити верхній світ. Гей! Погляньте! Здається, ми вже зустрічалися з цими yeah. клоунами. Так і ледве встигли втекти. Настав час їх провчити. Oh. Магазин подарунків на першому поверсі хлопці, але їм не подобається крадії. І ми також. Тим як ви щось візьмете, подумайте ось про що. По перше, вас менше. По-друге, нехай наші симпатичні мордочки вас не хвилюють. Ми набагато сильніше, ніж вам здається. І по-третє, здається, нам зараз буде непереливки. на Клинок клинок! розбив? Доведеться купити. До речі, про покупки. Його! Спис. І трофей мені також знадобиться. Допомогти не бажаєте? Лейтемо! Нам треба працювати над груповою атакою. Вони тікають. Меч назад, друже, і ми погодимось на нічю. І хто це тут казав? І що це за меч? Подумаємо про це потім. А зараз нам потрібно йти. Що означає цей символ майстера Спліндера? Піду. Ви що, знаєте про цих ніндзя? Звідки вони? На кого вони працюють? І навіщо їм магічний меч? Ні, не магічний. Наймовірніше, це новітній генератор високочастотних коливань. А нормальною мовою професоре? Він створює ударну хвилю, яка збиває тебе з ніг. Ми маємо знайти цих гадів. Ні. Мудрий ніндзя не стане переслідувати ворога, поки не вивчить його як слід. Але сенцею, бусідо вимагає, щоб ми билися за честь і справедливість і... А ще Бусідо вимагає, щоб ви слухались вашого вчителя. Мені треба добре подумати. На добраніч. Знову ховатися. Куди ти зібрався, розумнику? Є багато способів переслідувати ворога. Сподіваюсь, у тебе гарні новини. Тангу. New... Still... Такий же могутній, незважаючи на роки. І все ще здатний виявити інші артефакти, створені разом із ним. Так, цей меч допоможе мені знайти тих, за ким я полював всі ці роки. Піднеси його до технічного відділу. Скажи їм, хай виконують наступну фазу плану. Що це з нашим любителем сиру? Він увесь день не виходить із своєї кімнати? Усе через цей символ він Сенсея збив з пантелику. Досить чекати. Здається, нам треба вийти на гору, провчити цих ніндзя, дізнатися їх імена та самим у всьому розібратися. Нічого собі, нагадай мені, щоб я не чіпав тебе зайвий раз. Пізно. Заспокойся, Раф. Ніхто нікуди не піде. Хлопці, погляньте, я зламав комп'ютерну систему електроенергетичної кампанії. Здається, біля південного порту знову відключення електрики. Я відчуваю пацюковий запах. І це не Сплінтер. Зачекайте, хлопці, адже Сплінтер радив нам не переслідувати ніндзя. Але нічого не казав про з'ясування причин вимкнення електрики. Прекрасно, у мене є кілька нових іграшок, які я хочу випробувати. Зачекайте! Як важко бути ватажком! Повне відключення. Як і вчора ввечері. Але цього разу я підготувався. Супер! Абсолютне черепашече бачення! Взагалі нічне бачення! Як оглянути таку велику ділянку? Я й до цього підготувався. Дуже хочеться випробувати цю штуку. То ти ще її не перевірив? Як він міг перевірити літальний апарат у каналізації? Тримайте зв'язок по рації. Я теоретично розробив усю аеродинаміку. Цей апарат безпечний навіть для новачків. Гей! Але чи безпечний він для Дона? Дон! Дон! Це гаразд! Жодних проблем! Тільки забув ввести компенсацію сил вітру у навігаційне обладнання? Хлопці, я бачу щось дивне нижче по річці. Що це? Схоже, наче щось шукають під водою? Хто шукає? Це знову наші давні знайомі ніндзя? Вони встановили вкрадений меч на якійсь машині. Схожі на віброгармату. Я над 16-ю дамбою. Ми йдемо туди. Спробуй підійти поближче. Тоне! що сталося? Ти мене чуєш. Скажи щось. О, дідько, яка смердюча вода! І це говорить черепаха, яка живе у каналізації. Да. Я бачу гармату. Поряд лише двоє. Але це означає, що останні десь ховаються. Ну чому він завжди правий? Задай моїм Йшли, що шукали? Виклич підтримку з повітря! Бережіться, брудні собаки! Спробуйте підійти поближче і перемогти мене. Ой! Окей, гаразд. Підходьте. Дякую, брате! для Болдура. Хто <звук> говорить, що я завжди з'являюсь невчасно. Визнаю, Я був неправий. Yeah. Гадаю, за це тренування нам мають поставити найвищий бал. Тренування ще не закінчилось. Погляньте, який вертоліт. Що це за чудовисько? Хто б це не був, він дуже небезпечний. Хотіли б обговорити одну маленьку проблему про крадену власність, хлопці, не варто гратися з такими небезпечними іграшками. Отримай. Перевантаження. Мені з нею не поратись, яка різниця. Тікаємо, вони тікають. Найбільша проблема. Хто говорив про поганий резонанс? Не смішно Майке. Тоне, ти можеш її вимкнути. Я можу спробувати відключити меч від підсилювача, але якщо припинити контрживлення, може виникнути петля зворотнього зв'язку. Яка? Да яка різниця, Доне? А ви поки перемістіть ці гармати подалі від цивілізації? Це поліція! Гей, ви на пірсі! Не рухайтесь! Швидше, Доні! Інакше нас будуть показувати в програмі найнебезпечніші рептилії Америки. І ще трохи. Зупинити цю штуку! Нічого собі, неймовірне світлове шоу. До речі, про світлове шоу. Дизайн, безперечно, японський, 11 століття. Але я ніколи не бачив такого металу. Мабуть, у цьому мечі сховано більше, ніж можна побачити. От чим краще йому не потрапляти в погані руки? Дуже багато часу. Довше, ніж ви можете собі уявити, моїм ворогам вдавалося втікати від мене. Нарешті, У мене є докази, що вони в цьому місті, але я загубив меч тангу. Мастер. як виникли непередбачені обставини. Ці дивні істоти, вони з'явилися ні О, Так. Можете йти. Дивні істоти, як сільвоті. треба позбутися їх. Назавжди!